Я тоже сниму сейчас влог. Я її копирую.
Я забула вам розказати. Тепер вітаємося. Привіт, це влог з Києва.
Колхозницы. Фу, ебать мы як туристы тупо. Колхозники просто, бля. А, подиви, красиво.
Блін, я в Києві в шостий раз за цей рік.
Боже мой.
Як я рада, тут так все не міняється.
Ми приїхали. Бала. Ой, не можна так. Короче, йдемо їсти.
Ми йдемо їсти в пузату хату. Пузата хата. У нас починається перша трапеза дня, по київськи вже, там Марго миє руки. Коротше, перший point, який ми робимо в Києві, тому що я ніколи не була в Києві в 9 ранку. Я тільки що це поняла.
Я вже 3 роки.
Коротше, перший point, який ми робимо про Київ цього дня, це про те, що тут вообще людям именно, ну, насрать.
Людям хуй на войну.
Вот. Хвилина мовчання в пузатій хаті включили, саме головне, але самі працівники вони не, ну.
Ні, та працівниця стояла. Одна.
Вот. Київ, я тебе все одно люблю, но ти стаєш конченим.
Класс!
Майбутні наші студенти з вересня відчують, що академічний директор – це та особа, яка
Куда я, наверное, не попаду.
Візьміть трубку.
Комусь звонять.
Возьми телефон. На твой телефон пришло новое сообщение. Ой, так эстетично. Позвони. Не, на телефон пришло новое сообщение. Позвони. Вдруг там что-то важное. Стой, зроби так. Вот так. Не, вперед. Вот так. Не вправо и вот так. Изменяет. С этим мужчиной, кстати.
Боже, просто така безсовісна людина именно просто вообще.
Я така медийная личность.
Апдейт влога. Апдейт влога. Ми поїли в пузатій хаті опять, тільки вже на Контрактовій площі. От. Мама, папа, я в Києві. Короче, сейчас у нас I love Поділ. Така ситуація. Женщину мы тоже любим. Короче, все.
Ми вже рухаємося в останню точку перед від'їздом. Ми йдемо в Гулівер по сінабони. Такі вже замотані, всі замучені. Ми вже
У мене хребет болить.
У нас вже все болить, все відмерзло, все ужасно. Зато Київ. Я люблю Київ. В Києві відкрили безкоштовну фотобудку на 3 дня. Киян. Після мільйона пригод того, як ми хотіли з'їсти сінабонів, вони у нас все-таки є. По-перше, ставлю кренделю на Хрещатику одну зірку. Я поставила в гуглі такий відгук, тому що це просто ужас. Куди ти йдеш? А по-друге, ми прийшли в Гулівер за сінабонами, і там така черга була, але ми її відстояли. У нас є сінабони, ми їдемо, у нас майже година до потягу, ну ми їдемо на вокзал, тому що ми не повторюємо помилок молодості. Ми вже сіли в потяг.
Будьте уважні, закінчується посадка на
Вот, в цей раз ми не бігли, ми приїхали на вокзал за 30 хвилин до потягу, тому що, знаєте, життя вчить. Життя навчило. Тепер ми, да, робимо превентивний удар, так би мовити. Їдемо. Оттанцовуємо і їдемо по ділам.
От стільки ми сьогодні находили, 16 940, але мені здається, що ми більше находили, якщо чесно.
Я вже вдома. Це наступний день після того, як ми їздили в Київ. Я просто вчора була дуже сильно втомлена, тому не дозняла нічого в кінці. Вот, дякую за перегляд. Лайк, підписка, тудом-сюдом. Все, пока.